Віншую, щедрую вам, пані та панове, панянко й паничі, щоб вам добре смакували куття й калачі, щоби сили прибували звідти й звідтіля, щоби ви ще дужче били врага москаля. Віншую вам, товариство, та й на Новий рік, щоб родив овес і жито ліпше, як торік.
Дай нам, Боже, жита, дай нам, Боже, жити, дай нам хліба й солі, дай нам, Боже, волі, і провадь на мужню, праведну дорогу, і благослови на перемогу. Христос рождається!
Славімо Його!
Хай Бог дарує стіл вам і до столу, хай на підситок сіється мука, хай коровай вам щедрого помолу подасть Господня праведна рука.
Хай ваші ниви щедро колосяться, хай мирним буде небо голубе, стежки хай під ногами не куряться, хай туга вашу душу не шкребе.
Хай ваш рід закінчення не має, хай діточки плодяться, як горох,
хай кожен свою пару відшукає, бо краще по життю ступати вдвох.
Хай небо гуркотить лишень від грому, хай від цибульки лиш тече сльоза, хай кожен має стежечку додому, де в комині тепло не замерза.
Хай Бог дасть сили цю біду прожити, не опалитись полум'ям війни, не розучитись вірити й любити, щоб відрізняти правду від вини.
Дай Боже миру в душі і у хати, хай на підситок сіється мука. Дай Боже з вдячністю нам научитись брати все, що дає нам праведна рука.
Христос народився!
Славімо Його!